Так, оце, колеги, для моїх колег з холдинга. Саша, яка в тебе посада тут?
Головний агроном.
Головний агроном. Скільки тисяч?
Е, дванадцять хвостом.
дванадцять тисяч. Не треба, чесно. Що ти зараз робиш? Розпові, розказуй людям.
Е, роблю карти під е, посів, е, внесення добрив. е, Передпосівне, ну, яке?
Покажи якесь поле, щоб люди не думали, що я за тебе буду це робити.
Ну, ось шістнадцяте поле. Воно вже зроблене.
Тому що в холдингах це робить спеціально обучена людина в Києві. А далі спускається з секретом вниз, щоб люди е, як відчули, наскільки важлива інформація прийшла зверху.
Зелене.
А чи вона вірна, да?
Да, і ти до...
Чи вона зроблена через одне місце?
Коли ти до нього дзвониш і розказуєш, що ти мені неправильно створив карту, мені перероби, будь ласка, бо має те поле гірше.
Те.
Та, мені не треба та густота велика, яку ти мені поставив, мені зменш густоту. Він каже, у мене карта показує все, все правильно.
А в котрій годині ти йому дзвонив?
Ну і в час ночі буває теж таке.
<laughs> Замість того, щоб всі, ціла людина сама зробила, відповідала за це. В холдингах є спеціально обучені люди.
Ну ось. Не грузить.
Не грузить?
FieldView, видать, не, не, не домовились.
Ну, FieldView тупить. <clears throat> Юра, FieldView, FieldView тупить.
Ну, вибач, тільки в нас тут відкрито скільки.
І ми розуміємо, що ну, тупа програма трошки. Вона класна, вона тупа.
Ну ось.
Давай відкрию.
Е, живлення загрузило.
Це що у тебе?
Е, це в мене е, безводний аміак.
Карта чого? Угу, карта без аміака.
Карта. Е, це на е, при посіві, на Р К Д.
На Р К Д.
А посів, а ось і посів загрузило. Ось на посів.
О, бачиш? І три карти. Хто тобі робив це?
Я.
Саш? Молодець, дякую. Успіхів вам.